Слухайте, ми, як ветерани, вам от сто разів уже пояснювали, піднімали тему В Л К. Вона корумпована, там бюрократія, там неадекватні люди, там неадекватне ставлення до поранених військових. Ми це все проходили, і ми піднімали цю всю тему. Ситуація не змінилася. Ще гірше ставлення до тих людей, котрих намагаються мобілізувати, та, тому що там ми, ветерани, хоча б за себе можемо постояти. А, просто от взяли це все, прописали. Тобто історія зі змінами не бачу. Реформувати ці органи не бачу. А що, а про що ми тоді? А для чого це взагалі тоді? Це все і так є, що ви, що ви понаписували. Ви не звернули увагу на такі ключові речі, подразники. Та? От це все, що я назвав, це подразники. З цього все починається. Робота Т Ц К, робота В Л К, корупція – це все подразники.